Наталочка, давай.
Будь ласка, я би хотіла хвилинку уваги, Ілля. Дивіться, дорогі друзі, ви знаєте, що в нашої чарівної Наталії було день народження. І вона мені поставила дуже сумне завдання минулої суботи, коли вона мені сказала, але мені, будь ласка, квіти не даруйте, бо вони в мене скоро в'януть, в мене дуже жарко в хаті. І мені стало, якщо чесно, дуже сумно, бо тому що мені подобається цей вазон. Ну, я знаю вашу душу, я знаю ваш характер, я знаю ваші очі, які бачать стільки краси в цьому світі, що вони заслуговують найкращих квітів. І мені здається, що це буде просто таким зеленим символом, просто щоб він у вас ріс, щоб ви за ним доглядали. Але насправді ми хочемо вас привітати, подякувати, що ви в нас є. Я, так як я тільки що говорила, що ви дуже добре вмієте бачити красу цього світу, як фізично, так духовно. І ви вмієте це все підмічати, ви можете це створювати своїми руками. Це дуже великий талант, і Господь Бог вас дуже нагородив. Ми вам дякуємо за це. Я хочу, щоб ви це все, що ви сьогодні просили, за ваших внуків, за ваших дітей. І я розумію, що для вас це буде найбільша нагорода, це буде для вас найкращий подарунок у вашому дні народження. Нехай Господь Бог в цьому році дійсно зробить чудо для вас, щоб ваша сім'я була разом з вами, і нехай вас зміцнює, щоб ви ніде не падали. І навіть якщо вам буде здаватися, що це вже нереально, повірте, Господь Бог зробить для вас чудо. Ми вас вітаємо, любимо, всього вам найкращого.
Так, тепер я ще скажу, Наталочку, ви наш справжній друг. І справжній друг і сама, сама сучасна сестра церкви.
Я передарую.
Так?
Так.
Ваші роки, дай Бог нам так мислити, так думати, так рухатися, так жити, так, і такі мати пріоритети. Це дуже важливо, тому що людина після шістдесяти, подивіться на Трампа, він не знає, що він говорить. А ви з нами їздите, ви з нами приходите, сюди йдете.
Не
Це дуже от такі когнітивні здібності, так?
Дехто з нас просто.
Нехай у вас залишається до ста років. Ми вас дуже сильно любимо і дуже дякуємо, що ви такі чудові є.
Я, я ще хочу теж сказати, Наталя, за все своє життя, ну от скільки я в церкві слухав, хвилинка, ви знаєте, про здоров'я, ну хто це слухав, да? Ну коли людина говорить, яка з Албанії приїхала, по горах лазила, розумієте?
сімдесят років.
В сімдесят років. Коли так, коли я назвав її лічно Наталка Термінатор, розумієш, то вже це я вже знаю, я вже слухаю, я отак слухаю.
Так, дякуємо, так.
Я сьогодні Алінці кажу, слухай, слухай уважно, <laughs> що Наталя говорить.
Знаєте, та, і ще, ще я додам, і будемо співати, і будемо співати, ще я додам, будемо співати.
Вона знає, про що говорить.
Та, ми коли пішли в Албанію, лазили по горах, та, і, і наша кімната була з кімнатою Руслана. Та, і ми зайшли всі на ніч, і, а то чути, бо все дерев'яне. Та, і чути, як Руслана цілу кімнату говорить, а ви прикиньте, в Наталі взагалі бедро якесь залізне. І вона по горах ходить. Пам'ятаєш? А він так стало смішно, і дійсно, от, скільки людини є бажання, та, тої енергії, оптимізму, чимось займатися. Ну що, співаємо, так?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Natalia. Happy Birthday to you.
Олег, а тепер запроси на, на, е, чоловіка
Я дуже хочу.
На відео, так?
на день Леоніда.
Так, тепер ми брата Леоніда просимо до нас на святкування п'ятої річниці на наступну суботу,
На п'ятиріччя.
першого березня.
першого березня дві тисячі двадцять п'ятого.
Це я на відео запишу, покажете.
Всі запрошують.
Так.
Всі! Це покажете йому відео на Ютубі, я закину.
Павло, Павло запрошує.
А тепер давайте помолимося.
Навіть на Ютубі запрошення.
Так.
Я дуже дякую всім вам за те, що я в такій прекрасній духовній сім'ї. Правда, я тут не так давно, навіть, ну, скільки?
Ну, три роки майже. Два точно, два точно.
То я себе почуваю, мабуть, як будто я тут все життя. Ви мені рідні і підтримка завжди з вашої сторони. І я дуже-дуже хочу, щоб ми разом так і йшли, і щоб підтримували один одного в вірі. Щоб, якщо хтось падає з нас, щоб підтримка була. Якщо комусь дуже гарно, хтось дуже радується, щоб ми цю радість ділили, бо не кожен хоче радуватися всіма. То я дуже вдячна вам і хотіла би сказати, що це мені придає ще більше духу бути з вами і надалі, і працювати, і служити. Дякую Богові і вам.
Так, хто молиться? Хто хоче помолитися? За сестричку Наталю і зразу.